Всім привіт! І сьогодні 25-й день нашого челенджу. І сьогодні хочу поговорити про те, що може зламати людину тут в Канаді, коли вона приїжджає, і які найскладніші моменти іммігранти тут можуть переживати. І, можливо, дам певні поради, які допомогли мені в тих ситуаціях, які зі мною сталися. Окей, перше, це те, що, я думаю, найбільше б'є по самооцінці, це знання мови. Тобто, уявіть, людина приїхала в Канаду з України, там в Україні вона була класним топ-менеджером, який основна робота була тим, що потрібно говорити, переконувати в чомусь, і людина реально в цьому дуже класно в цьому. І тут вона приїжджає, вона не може це робити, тому що в неї просто не вистачає тих слів, да, не вистачає впевненості, що вона правильно користується граматикою, немає тих таких фразочок, розуміння, які тут шутки, да, які і так далі, як тут це встроєно. І після цього людина себе ламає і йде на ту професію, яка вона не то що нижча для неї, але вона, ця людина знає, що вона може набагато більше. І оцей такий мовний бар'єр, як то кажуть, він може бути дуже довгий. Люди можуть там 10 років вчити цю мову і не бути впевненими, що вона в них реально хороша. І вони впевнено можуть, наприклад, іти працювати менеджером. Але що реально допомагає, просто навіть з цією мовою, яка у вас є, іти на такі вакансії, подаватися, навіть помічником на початку, ви просто будете слухати ті слова, ви будете чути, як люди говорять, і набагато швидше ви зможете робити те, в чому ви дуже добре розбираєтесь. Це перше. А друге, що б'є по самооцінці, також, це робота. Як я вже казала, людина могла бути класним менеджером або бути якимось спеціалістом хорошим в якійсь певній сфері. І тут вона приїжджає, наприклад, і вона не може цим, ну, на цій вакансії працювати, бо в неї, наприклад, немає ліцензії, або в неї недостатня англійська мова, або на цю вакансію тут можна тільки після навчання тут іти, да, після канадського навчання. І в такій ситуації ти просто йдеш на якусь нижчу посаду, яка зараз відкрита, там фастфуд і так далі. Дуже багато людей, які реально були там lawyer ами, юристами, sorry, <laughs> юристами, дуже класними врачами і так далі. Вони приїжджають сюди і вони йдуть на кухню, да, різати продукти, або йдуть прибирати номера. І Ну, це дуже важко, це морально дуже важко, бо ти йшов до тієї роботи, яку ти мав в Україні дуже довго, і в тебе вже був якийсь авторитет, да, ти вже в своїх очах був такий, ну, молодець. І тут ти приїжджаєш сюди, і тебе просто якби вниз так опускають і кажуть, що ти тут ніхто, іди все спочатку будуй. Да, і плюс мова тебе самооцінку <laughs> твою убирає, і все разом, ну, ти дуже себе погано почуваєш в ці моменти. Ось. Але дивіться, скажу так, дуже багато прикладів є таких людей, які приїжджали сюди і йшли працювати на якісь роботи за гроші, але паралельно йшли, вчились, пробували вакансії. І потім вони працювали тут на таких самих вакансіях і мали дуже класні зарплатні і почували себе дуже щасливо. Тому не здавайтеся, знайте, що вам просто потрібен час, так само, як в Україні. Ви не з першого дня, як тільки закінчили школу, пішли на ту вакансію, яка вам дійсно подобається. Ви також потрошки-потрошки ви до неї йшли. І так само тут в Канаді вам треба час для того, щоб дійти до тієї ж самої вакансії, до тієї ж самої <clears throat> сфери, яка у вас була в Україні. Ось. А також, що б'є, це те, що тут дуже важко мати справжніх друзів. Якщо <coughs> Sorry. Якщо ви та людина, яка потребує підтримки, да, і вам важливо з кимось поговорити і так далі, то тут ви маєте розуміти, що люди набагато busy, тут складніше завести дружбу, піти кудись посидіти в кафе і так далі, тому що люди тут дуже багато працюють. Після того, як прийшли, більшість йде на курси англійської або курси якісь інші для того, щоб отримати кваліфікацію. Плюс ще тут є діти, да, в кого є діти, є домашні справи, ну і дуже-дуже багато всього. І через це дуже важко виділити цей час для того, щоб зустрітися з кимось. І навіть якщо у вас є хтось з України, теж важко знайти цей час, тому що у вас різні часові зони, і важко знайти час для того, щоб просто поговорити, поділитися тим, що у вас сталося. А в такій ситуації, що просто порекомендую, це взяти собі психолога. Да, це не дуже дешево. Ну, ви можете навіть з України взяти психолога. Це не дуже дешево, але повірте, і поговорите, і розбиратися, і знайдете опору в собі, і знайдете ті сили, щоб поміняти своє життя.
В принципі, дуже сильно рекомендую, не через те, що я психолог, а через те, що це реально дієвий спосіб, якщо вам потрібна якась підтримка ззовні. Окей. А що ще? І основне, ну не основне, а ще такі, те, що тут ви маєте працювати, тому що вам треба кошти. Да, в Україні те ж саме, але в Україні у вас є підтримка, батьки, родичі і так далі. А тут ви можете приїхати самостійно, у вас нікого не буде, у вас будуть діти, да, або собака, або кіт, ну неважливо. Вам потрібно платити за рент або за ваше житло, вам ці треба кошти. Тут оплата по годинах. Да, наприклад, в якийсь день вам дали менше годин, і ви вже розумієте, що у вас не буде вистачати коштів. І ви нічого з цим зробити не можете, тому що в них, наприклад, немає <clears throat> для вас роботи. А в інший день може так бути, що вас попросять залишитися 12 годин працювати, тому що треба закрити якийсь проект. І тут це нормально. Да, тут вони так живуть. Мені це не дуже подобається, але це треба прийняти. Те, що тут немає такої стабільної зарплатні, як у нас в країні. Все ж залежить від того, скільки годин ви пропрацювали. В принципі, все. Да. Скажу так, що оці всі штуки, ну і багато інших проблем, які можуть стикатися з тим, що, наприклад, ви не можете отримати піар. Це також одна із таких великих навантажень на вашу психіку, тому що коли ви не розумієте, що ви 100% можете залишитися в цій країні і вас не виженуть, наприклад, через 3 роки з країни, то ви постійно на такому стрьомі. Ви не можете будувати тут майбутнє, тому що ви не знаєте, чи ви тут залишитесь. І, в принципі, оце на такому ви живете і не тут, і не там, і постійно переживаєте. Це дуже сильно б'є по психіки. Тому просто видихніть, знайте, що піар зможуть отримати всі, просто треба знайти ту схему, яка підходить саме для вас. Да, наприклад, можливо, в вашому випадку краще переїхати в якесь інше місто. Да? Наприклад, ви переїдете туди на один рік, подасте на піар, і ви можете вернутися в будь-яку іншу провінцію. Але це дасть вам набагато більше свободи, і ви видихнете. Ось, тому рекомендую дивитися, які є програми, в яких взагалі провінціях, по яким спеціальностям, кого вони потребують, і намагатися отримати піар таким способом. Тому що ви розумієте, що <clears throat> Канада зараз буде вибирати тих людей, які їй потрібні, а не ви приїхали такі класні зі своєї професії і дайте мені піар. Ну, Канаді, можливо, хватає таких спеціалістів, да? Їй треба якісь інші спеціалісти, і, можливо, комусь із членів вашої родини прийдеться щось поміняти для того, щоб отримати піар, і в подальшому ви змогли б все змінювати. Ну, це особисто моя думка. Всі думають зовсім по-іншому. Це моя думка, і я вважаю, що це такий шлях, через який ви можете отримати піар. Але <clears throat> дуже багато сподівань на те, що буде якась певна програма для українців. Але ви маєте розуміти, що та програма також не буде простою, там також будуть певні спеціальності, і там також будуть певні бали за англійську і за те, який у вас вік і так далі. І тут треба також оцінювати ваші шанси. Ось так. І дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ви дуже легко пройдете ці такі перешкоди, а такі по самооцінці, такі удари, як можна сказати. Знайте, що всі проходять, і ви пройдете, і далі буде набагато краще. Дякую за перегляд і побачимося на 26-му дні.